Всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію, і сьогодні я хочу поговорити з вами про депресію. Що це таке, які симптоми, на що депресія схожа і з чим її не варто плутати, звідки депресія береться, хто ставить діагноз і хто депресію лікує. Без зайвих слів переходимо до справи. Давайте по порядку. Що таке депресія? Відповідно до міжнародної класифікації хвороб, депресія – це такий психічний розлад або розлади, що характеризуються депресивним, себто зниженим настроєм, наприклад, сумом, дратівливістю, відчуттям порожнечі і втратою здатності отримувати задоволення, що супроводжується іншими когнітивними, тобто мисленнєвими, поведінковими або нейровегетативними симптомами, тобто симптомами, що пов'язані із внутрішніми системами організму, органи, ендокринні залози і так далі. І от усі ці симптоми, що дуже характерно для депресії, значною мірою порушують можливість функціонування. Ну, думаю, на прикладі конкретних симптомів зрозуміти значення депресії буде набагато простіше і ліпше. Отже, існує дев'ять симптомів депресії. Перший – пригнічений настрій більшу частину дня, ангедонія, тобто нездатність отримувати задоволення взагалі і навіть від тих речей, які раніше гарантовано приносили задоволення. Три. Порушення апетиту. Тут мається на увазі, що за депресією людина починає їсти не так, як її, як їй це зазвичай притаманно. Тобто, якщо людина зазвичай їсть помірно, то за депресії вона починає їсти набагато більше. А якщо людина зазвичай їсть багато, то за депресії вона їсть менше. Унаслідок за депресії можна спостерігати у людини різкий набір або втрату ваги. чотири. Порушення сну, безсоння або надмірна сонливість. п'ять. Збудження, тобто надмірні, на, не, не, надмірна нездатність всидіти на місці та дратівливість або навпаки загальмованість. шість. Постійна втома. сім. Порушення адекватності самооцінки у сторону заниженості, тобто погані думки про себе, розвивається впевненість у своїй нікчемності, виникає почуття провини і так далі. вісім. Труднощі із мисленням, концентрацією уваги і здатністю приймати рішення. І дев'ять. Суїцидальні думки.
А тепер увага! Депресією це все стає тоді, коли а. У вас налічується щонайменше п'ять із дев'яти симптомів, серед яких має бути пригнічений настрій та ангедонія. Б. Вони спостерігаються мінімум два тижні. В. Унаслідок цих симптомів у вас знижується загальна функціональність, тобто ні у професійній діяльності, ні у соціальних стосунках, ні навіть у побутових справах ви нічого зробити не можете. Г. Про те, що це депресія, вам каже лікар-психіатр. І Д. Результати аналізів свідчать про відсутність інших хвороб. Чому так? Звісно, існує безліч різноманітних хвороб, симптоми яких співзвучні із симптомами депресії. Взяти ті самі порушення харчової поведінки. Людина просто може застудитися, у неї буде температура і так далі, і, звісно, у неї буде знижений апетит і постійна втома. Однак про знижений настрій тут не йдеться, про ангедонію тут не йдеться, а тому це не депресія. Окрім того, існує безліч саме психічних розладів, одним з ключових симптомів яких є порушення харчової поведінки. Наприклад, розлад порушення схеми тіла, соматоагнозія – це коли людина дивиться у дзеркало, а бачить фігу. Тобто, вірніше, людина не може об'єктивно сприймати, сприймати своє тіло, відчувати розташування різних його частин відносно одне одного у просторі і сприймати їх реальний розмір. Зокрема, людина може бути впевнена, що вона виглядає товстою і не через комплекси, а саме через хибне сприйняття себе через органи зору, унаслідок чого людина стає схибленою на зменшенні маси свого тіла, у тому числі за допомогою дивної харчової поведінки і голодування. І взагалі розлади харчової поведінки, оце от ер ха пе, про них вже, я впевнений, багато із вас чули, а тому можна логічно припустити, що подібні при-, пригнічені стани далеко не завжди є депресією. Також часто так буває, що депресія може бути наслідком інших більш чи менш серйозних хвороб. Справа у тому, що під час сну наш організм здійснює відновлювальну роботу, успіх якої ми можемо спостерігати у вигляді відчуття виспаності є наявності достатньої кількості енергії для здійснення наших повсякденних справ, якщо ми спимо достатньо і якісно, звісно. Натомість, коли в організмі утворюється яка-небудь соматична хвороба, окрім всього іншого, під час сну організм починає давати ради із нею також. Тоді мозок не стає здатним приділяти достатню кількість відновлювальної уваги усім системам організму. Зокрема, мозок забуває, наприклад, віддати наказ спинномозковій рідині вимити бруд із самого себе.
От у автомобіля двигун споживає паливо, і продукти відпрацювання цього палива викидаються через вихлопну трубу. А у мозку протягом дня накопичуються продукти відпрацювання енергетичних молекул А Т Ф, аденозин, а також інші токсичні продукти роботи мозку, і тоді під час сну рідина зі спинного мозку їх, тобто токсини, вимиває. Але під час хвороби цей та усі інші процеси відновлення під час сну відбуваються менш якісно, через що знижуються наші мисленнєві здібності, а зниження мисленнєвих здібностей – це зниження здатності вирішувати різні життєві задачі, від побутових до робочих. Тоді ми починаємо працювати більше, щоб все встигати у звичному ритмі, але ще більше втомлюємось. Паралельно зниження працездатності впливає на самооцінку. Виникає постійна тривога. Тривога викликає розлади харчової поведінки і заважає вчасно засинати. Невиспаний тривожний мозок загострює дратівливість. Поступово приходить ангедонія, бо відпочивай не відпочивай легше не стає. А опущена на дно самооцінка провокує думки про оте саме, ну я просто не хочу дратувати Ютуб зайвий раз. І в результаті ми маємо цілий набір симптомів депресії, і діагностувати та почати її лікування буде правильним рішенням. Але без лікування першочергової хвороби толку не буде. Це, власне, чому діагностувати депресію варто паралельно зі здачею аналізів на хвороби зі співзвучними симптомами. Також бувають і інші стани, які схожі на депресію, але депресією не є, і не є взагалі будь-якою хворобою. Наприклад, надмірна втома. Це лише втома, якщо ви знаєте причину цього стану. Ви не відпочиваєте так, як потрібно. Наприклад, робота має залишатись на роботі, але ви це правило ігноруєте, можливо вимушено, а можливо ні. Це лише втома, якщо поганий настрій коливається протягом дня, а не зависає на більшу частину дня. Відчуваючи втому та супутні негативні стани, ці відчуття вони наростають у другу половину дня і ближче до вечора. Так чи інакше, ви можете знайти яке-небудь джерело задоволення. Ви неякісно спите і харчуєтесь, але суттєвих змін у вазі та формі тіла не спостерігається. Ви перепрацьовуєте, ви незадоволені своїм місцем роботи. У жінок може бути надмірне навантаження ще й удома. І нещодавно е, ви могли отримати нові які-небудь обов'язки. Але з урахуванням усього цього ви відновлюєтесь після повноцінних і якісних вихідних. Я по собі можу навіть сказати, що кілька місяців тому у мене був невеликий період, коли я перевтомився, і було прям так помітно погано.
Але вже нарешті була п'ятниця. Я відмовився від будь-яких справ на вихідні, у суботу цілий день без применшення грав у комп'ютерні ігри і вже у неділю був як огірочок. А у понеділок знову повний сил приступив до своїх обов'язків, хоча до цього по симптомам депресії був майже увесь набір. Але ні, це була лише втома, бо я знав, звідки це і чому воно все так. Натомість запідозрити депресію, хочу наголосити, поки що лише запідозрити, можна у наступних випадках. Ви не можете зрозуміти причину свого стану. Відпочинок неефективний. Ви більше почуваєтесь гірше вранці, зокрема важко прокидаєтесь і встаєте з ліжка. Ви не можете зрозуміти, чому у вас порушився сон. Перед цим станом ви багато тривожились, ви помітно схудли або набрали вагу. У джерелах також зазначається, що ну, у різних джерелах зазначається, що людям в цьому стані притаманно більше тягнутися до солодощів, тобто більше, ніж зазвичай. Знов таки ангедонія. Після вихідних ви не відновлюєтесь і навіть припускаєте думку, що от би пошвидше повернутися на роботу, але на роботі ви неефективні, а тому краще вам не стає, а скоріш за все навіть стає гірше. Йдемо далі. Звідки депресія береться? Шляхи походження депресії можуть бути різні, зокрема біологічні та психологічні, хоча вони між собою тісно пов'язані. До біологічних можна віднести як передуючи цьому стану хвороби, як ми вже обговорили, а також це може бути банальна нестача вітамінів, вітамінів того самого вітаміну Д і гормональні збої. І до чого тут вітамін Д? Справа у тому, що вітамін Д, який ми отримуємо від сонця та за допомогою інших способів, у нашому організмі синтезується у серотонін. А серотонін – це не гормон радості. Серотонін змушує нас почуватись добре тому, що він є регулятором просто безлічі функцій в організмі. А коли якомога більше функцій відрегульовано, то будь-який механізм почувається добре. Наприклад, окрім всього іншого, серотонін регулює наш сон. Коли під кінець дня наші очі спостерігають, як зникає сонце і настає темрява, серотонін перетворюється на мелатонін, і ми отримуємо можливість добре спати. Також серотонін виробляється під час фізичної активності. І тоді, якщо з сонцем ви контактуєте мало, а фізичної активності немає, то серотоніну і як наслідок мелатоніну і інших речей у вас немає, і організм просто не здатен правильно виконувати свої функції.
Окрім цієї біологічної причини можуть бути й інші. Наприклад, у деяких випадках мозок людини може бути просто нездатним виробляти серотонін. Також у сучасному світі восени і взимку люди все так само, як століття і мільйон років назад, отримують менше сонця і зазвичай ще менш фізично активні. Бо з точки зору природи це нормально, але вимоги на роботі або у навчанні лагіднішими не стають, що доволі пригнічує наш мозок і організм в цілому як наслідок. До психологічних причин депресії відносяться, звісно, негативні когнітивні установки і тривога. Справа у тому, що тривога провокує у фронтальної частки мозку постійні процеси прийняття рішень, основними з яких є реакції, ну не основними, а радше базовими, реакції «бий, біжи, завмри». Всі, всі про них чули. Коли у людини є психологічні комплекси, низька самооцінка, постійний песимізм, настав тяжкий період у житті, де вона нічого не може контролювати, то тривога нікуди не уходить. Мозок намагається боротися з цими труднощами, але на сьогоднішній день стресогенів та джерел тривоги так багато, що мозок не справляється. Він бачить, що хоч ти бий, хоч ти біжи, наш любий стародавній шаблозубий тигр від нас не відстає, у зв'язку із чим приймається рішення увімкнути реакцію «завмри». Тире комплекс вивченої безпорадності, тире депресія. І саме тому одним із найефективніших способів лікування депресії є когнітивно-поведінкова терапія, тобто та сама терапія, де людину вчать по-іншому, більш ефективно ставитись до своїх труднощів, а також на основі цього виробляти нові моделі поведінки, за допомогою яких ці та подальші проблеми будуть вирішуватись. Тепер увага! Хто ставить діагноз і лікує хворобу депресія? Діагноз депресія і взагалі будь-які інші діагнози щодо психічних хвороб і розладів ставить і прописувати ліки уповноважений виключно і тільки лікар-психіатр. Коли ви прийдете до психіатра, можливий такий розвиток подій відповідно до трьох рівнів депресії. Перший рівень депресії, скоріш за все, вам порадять просто докласти більше якісних зусиль до відпочинку, а також порекомендують звернутися до психолога, навіть не до психотерапевта. Бо навіть це може бути і не депресія, навіть першого рівня, а просто втома і ніякого діагнозу. Другий рівень депресії вам уже конкретно порекомендують відвідати психотерапевта. І третій рівень депресії. Спочатку вам пропишуть антидепресанти, бо без них на цьому рівні ви навіть не, ну, не в стані встати з ліжка. А тоді також обов'язково психотерапію.
Психолог, психіатр, психотерапевт, що необхідно розуміти при депресії? Оскільки депресія – це розлад і хвороба, то без лікаря-психіатра тут не обійдешся. Психолог – це людина, яка здійснює консультуючу або корекційну роботу. Тобто на легкому рівні депресії психолог може проконсультувати вас і допомогти відкоригувати ті моменти у вашому, у вашому способі життя, які призводять до легкої депресії, але у перспективі загострюють, загрожують її якби загострити. Як правило, робота у психолога по цьому запиту може зайняти приблизно максимум десять-п'ятнадцять зустрічей, ну там залежно від випадку. І нарешті психотерапевт – це людина, яка має додаткову психотерапевтичну освіту і займається саме лікуванням депресії, а не консультуванням чи корекцією, та інших розладів за допомогою психологічних прийомів, коли рівень депресії вищий за перший. Може бути і так, що психолог, психіатр і психотерапевт – це одна й та сама людина. Але якщо це так, то їй, певно, має бути вже як мінімум ближче до тридцяти років, бо кожен із цих фахів вимагає немало часу на навчання. Також необхідно розуміти, що психотерапевт – це так чи інакше друга освіта. <laughs> Друга освіта. Адже до навчання на психотерапевта людину не допустять, якщо перед цим вона не має освіти психіатра або психолога мінімум на рівні магістра. Також варто звернути увагу, що якщо за якихось причин так склалось, що ви першим ділом із запитом депресії або іншого розладу потрапили саме до психолога, то він починає заслуговувати на вашу довіру і рекомендацію від вас іншим людям, якщо першим же ділом він спрямував вас до психіатра. Ви можете і не знати, як він працює, але будьте упевнені, що якщо ця людина чітко бачить межі своєї компетентності і не працює там, де немає, або без висновку і дозволу лікаря, то вона вже абсолютно точно не безтолкова і заслуговує на плюсик у свою карму. Робіть правильні висновки, підтримайте канал фінансово за допомогою одного зі способів у описі під відео, ставте вподобайку, підписку і будьте здорові!